Слава Україні! Сьогодні розповім про нові обстріли на території нашої держави та нові ініціативи українців. Перше судно з українським продовольством, яке вчора вирушило з Одеського порту, успішно пройшло безпечним коридором і прибуде до Стамбула для перевірки орієнтовно опівночі з вівторка на середу. Хороша новина, за яку, мов за соломинку, чіпляємося у цей час війни, бо герць відважних українців з рашистами триває. Сьогодні надвечір з Каспію випустили вісім крилатих ракет. Сім з восьми збили сили П П О. Одна, на жаль, влучила у зенітно-ракетний комплекс на Львівщині. Вночі знову ж обстріляли Миколаїв зі смерчів. Поцілили в гуртожиток одного з університетів. Від обстрілів потерпає й Донеччина. У Миколаївці рашисти поцілили в будівлю школи-інтернату. Пошукові роботи тривають, рятувальники гасять полум'я. Аби вберегти мешканців Донеччини, розпочали обов'язкову евакуацію. Перший потяг з Покровська сьогодні прибув до Кропивницького. Евакуювали сто сорок чотири пасажири. Поки одних українців вивозять з зони бойових дій, інших визнають терористами. У Росзмі повідомили, що полк Азов визнали терористичною організацією. У прес-службі полку відреагували. Закликають С Ш А офіційно визнати саму Росію державою-терористом і прискорити розслідування воєнних злочинів Ерефії.
На цьому наголосили під час зустрічі міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського з Ненсі Фезер, федеральним міністром внутрішніх справ та комплексного територіального розвитку Німеччини в Україні.
Допомогу в цьому питанні, а також у розмінуванні, посилить Німеччина. Про це домовилися під час візиту Ненсі Фезер, федеральної міністерки внутрішніх справ Німеччини.
Делегація гостей відвідала найбільш зруйновані міста Київщини. Там на власні очі вони побачили наслідки агресії росіян та процес розмінування українських територій.
Очищують правоохоронці й кіберпростір. В Ес Бе У викрили мільйонну ботоферму, яка діяла в інтересах однієї з політсил України.
Карт, які зловмисники використовували для створення і подальшого ведення технічних акаунтів.
Усе, аби дестабілізувати політичну ситуацію в державі.
Зокрема, через ботів вони поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронтів і проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх операцій зловмисників – поширення контенту про нібито конфлікт між керівництвом О П і головнокомандувачем З С У, а також проведення кампанії із дискредитації першої леді.
Наші військові теж не сидять без діла.
Універсальні солдати, які спостерігають за ворогом і сповідують
Морпіхи показали відео, де вони не лише знищують ворогів, але й встигають трофеїти їхню техніку, зокрема Бе Те Ери та Бе Ем Пе.
окупантам, хто господар на цій землі.
Отакі тройки, бехи, танчики віджимали. У нас вийшло два танчика, дві бехи, тройки. От там було дуже так, <laughs> що дуже пам'яталось, що у нас е, ворожа птичка дуже довго пасла.
Усі три дні. <laughs> Пам'ятаю, як ми міняли за день три позиції.
Позиції окупантів вдало відстежують за допомогою безпілотника бійці сил спеціальних операцій та розвідники двадцять восьмої бригади. Після атаки дрона «Камікадзе» добивають ворогів мінометними обстрілами. Допомогти Збройним силам України троє хлопців зі Львова частково забезпечують військових захисним екіпіруванням та індивідуальними аптечками. Усе комплектують у себе вдома у позаробочий час. На цьому волонтери зупинятися не збираються. Кажуть, планують закуповувати для військових спеціальні автомобілі. Про яку саме техніку йдеться, знає Віталій Ковела.
Волонтерам привезли чергову партію комплектуючих. Що всередині пакунків, хлопці роздивляються ще в багажнику автомобіля.
Це четвертий клас по міжнародному стандарту, шостий по українському Д С Т У. Ось гарна маленька броня.
Згодом амуніцію заносять всередину будинку. Там в окремій кімнаті усе комплектуватимуть, після чого відправлять на фронт.
Зазвичай я сідаю на, на комплектацію година дев'ята-десята вечора. Приблизно одна аптечка – це від семи до десяти хвилин займає часу. Завершую, ну, десь друга, третя ночі, ну, а зранечка самого на роботу.
Волонтер Юрій відповідає за тактичну медицину. Він закуповує комплектуючі та препарати до індивідуальних аптечок. Одну таку вдається скласти за сто п'ятдесят доларів. Це майже вдвічі дешевше, ніж купувати уже готову.
Це індивідуальна аптечка, е, яка впакована, в принципі, по протоколу Марч. Сюди входить турнікет, ізраїльський бандаж, гемостатичний бинт, назофарингеальна трубка, оклюзивні наліпки при сквозних і несквозних пораненнях грудної клітини, декомпресійна голка, ну і додаткова перев'язка.
Роман теж волонтерить. Чоловік готує для українських військових захисну амуніцію. Це шоломи, броня, електронні прилади, тепловізори та оптика. Для того, аби укомплектувати одного бійця, потрібно витратити чималу суму коштів.
З такого бюджетного варіанту це десь буде в районі тисячі, напевно, доларів. Ну, але середня якісна, хороша комплектація буде обходитися в районі трьох-чотирьох тисяч євро.
Логістикою та закупівлею комплектуючих займається Володимир Притула. Для цього чоловік налагодив зв'язок із декількома країнами – Польщею, Данією та Бельгією. Головне, каже, придбати надійний та якісний товар, який допомагатиме військовим. Натомість застерігає від закупівель аптечок сумнівної якості.
Ми бачили дуже багато варіацій аптечок, і ті аптечки, які є в продажі, просто там через O L X, розетку і все інше, ті комплектуючі, які можна туди покласти, можна нарватися на неякісні, особливо це стосується гемостатику порошкового або неякісного турнікету.
З цим ми боремося вже там п'ятий місяць, просимо людей не витрачати кошти, не купляти погані турнікети, бо це в прямому сенсі може вбити людину.
Найближчим часом хлопці планують закупити та укомплектувати двісті п'ятдесят індивідуальних аптечок. Для цього їм ще бракує сімсот тисяч гривень. Також волонтери мають намір придбати реанімобіль із медичним устаткуванням за шість тисяч євро. Половину суми, кажуть, уже вдалося віднайти. Долучитися до доброї справи може кожен охочий. Реквізити для допомоги. Монобанк, Айбен, ю ей сімсот тринадцять двадцять два нуль нуль один нуль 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 двадцять шість двадцять вісімдесят три двадцять дев'ять сорок сім вісімдесят сім двадцять три. Є Д Р П О тридцять чотири тринадцять нуль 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 сто сімдесят шість. Отримувач Нестер Юрій Володимирович. Призначення платежу – поповнення рахунку. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Замаскувати все. Камуфляж для техніки та озброєння наших Зе Ес У у Львові від сьогодні плетуть і у фоє Львівської обласної ради. Ще одну локацію з виготовлення маскувальних сіток відкрили через велику кількість запитів українських військових. До ініціативи «Наближаємо перемогу разом», окрім активістів та волонтерів, долучилися обласні та міські депутати.
Смужка за смужкою. Так у стінах обласної ради виплітають маскувальну сітку, під якою наші воїни можуть сховати танк чи інше озброєння. Тим, хто сьогодні тут вперше, допомагають професіонали, які плетуть такий камуфляж вже не один рік.
Тепер покажіть мені, як той кінчик зав'язувати.
А дивіться, бачите, ви мусите зробити таку, таку, так, гудзик такий, раз, два і от сюди це.
Ага, петельку. Угу. Угу. О, супер.
Вперше плету, і воно так зовні виглядає, що це дуже легка справа. Направді це є досить непросто і ну, достатньо такий відповідальний момент, тому що твої дії і, і те, як ти сьогодні прикладаєшся до тієї роботи, від того залежить чиєсь життя. Тому це дуже важливо і дуже відповідально.
Ці сітки дійсно рятують життя нашим військовим. Наразі їх створюють зеленими, але відповідно до пори року виготовлятимуть і сірі, і білі.
Сітка Міноборони, та, що йде з підприємства, така е, готова, вона дуже легко зчитується дронами. Тобто вона не є добра. Тобто людська праця, кожен вузлик, який хаотично сплетений творчо, є нещитувальний з дрону.
Нині депутати та волонтери виготовляють маскування для двісті восьмої зенітно-ракетної бригади.
Дуже багато і тут присутніх людей мали такий сарказм, що ті сітки, то скорше для заспокоєння, що то таке. Але як почали від військових іти запити, перші сітки, а потім лопати і так далі, так далі, зрозуміли, що це необхідність.
Впродовж дня можна виготовити до п'яти таких маскувальних сіток, але для цього потрібні люди. Тож всіх охочих Долучитися чекають з понеділка до п'ятниці з десятої до вісімнадцятої у фоє Львівської обласної ради за адресою Винниченка, шістнадцять.
Видурив тисячу доларів у пенсіонерки. Правоохоронці затримали зловмисника, який напередодні зателефонував до вісімдесятиоднорічної львів'янки, представився лікарем. Мовляв, її донька потрапила в Д Т П, для лікування необхідно десять тисяч доларів. Пенсіонерка розгубилась і віддала зловмиснику усі свої заощадження, а це тисяча зелених та ще чотири тисячі гривень.
Поліціянтам вдалося відшукати шахрая, йому загрожує до трьох років за ґратами.
Правоохоронці за допомогою камер відеоспостереження, також проведеними оперативно-розшуковими заходами, встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець Луганської області віком сорок шість років. Він затриманий.
Майже за такою ж схемою днями попалась на гачок шахраїв іще одна пенсіонерка. тридцятишестирічний львів'янин представився не лікарем, а вдавав голос її доньки.
Я чую, що голос якийсь не той.
Угу.
Я кажу: Лена, а що з тобою? Чому у тебе голос не такий? Мама, я в аварію попала, я біда зі мною.
Угу.
Там гроші, будь ласка, збери, там, де ти знаєш де.
В поліції ж вкотре наголошують, викрити зловмисників неабияк просто. Якщо підозрілі особи просять у вас кошти на лікування рідних, варто обов'язково перетелефонувати тій особі, про яку йдеться, скориставшись її особистим номером. І якщо зрозуміли, що до вас телефонував шахрай, повідомити про це поліцію. двісті сорок п'ять тисяч – саме стільки внутрішньо переміщених осіб на сьогодні офіційно зареєструвались на Львівщині. Значна частина вимушених переселенців досі живуть у садочках, школах чи вишах. Ці заклади повинні відновити свою роботу з нового навчального року. Тож людям, які там мешкають, в області шукають нове житло.
Наразі у закладах освіти на Львівщині досі мешкають більш ніж дев'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Забезпечити житлом таких людей планують у три способи.
Це викуп житла, готового до проживання, це нове будівництво житла і це реновація закладів соціальної сфери, які можуть бути пристосовані до тривалого проживання внутрішньо переміщених осіб.
Щодо останнього пункту йдеться про реновацію гуртожитків комунальної та державної форм власності. Ремонти вже тривають у чотирнадцяти таких закладах.
Напрацювали програму пріоритетних інфраструктурних проєктів у Львівській області, яка на сто два Мільйони передбачає ремонт двадцяти закладів соціальної сфери, які на перспективу понад дві тисячі сто додаткових місць створюють якраз для внутрішньопереміщених осіб.
Всього в області є сто шістдесят три заклади соціальної інфраструктури, які пропонують під довготривале проживання.
Також в області вже є вісімдесят шість багатоквартирних будинків з можливістю викупу у них тисячі восьмисот п'ятдесяти восьми квартир. Таке житло надаватимуть внутрішньо переміщеним особам у тимчасове користування на один рік. Першочергове право на такі квартири матимуть багатодітні сім'ї, родини з дітьми, вагітні жінки та особи пенсійного віку. Українські клуби ігрових видів спорту один за одним подають заявки у закордонні чемпіонати. Львівські волейбольні кажани гратимуть в польській лізі. Запорізький гандбольний мотор долучиться до німецького чемпіонату. А гандболістки Ужгородських Карпат змагатимуться в Угорщині. Приклад з колег взяла й гандбольна галичанка. Клуб виступатиме у найвищому дивізіоні чемпіонату Польщі. Чи підсилюватимуть команду новими гравчинями і чи переїдуть львів'янки до Польщі, дізнавалась Алла Васьковська.
Свій перший матч у польській лізі львівська галичанка зіграє десятого вересня. Домашньою ареною команди буде зал у місті Маркі, неподалік від Варшави, за більш ніж чотириста кілометрів від Львова. Проте переїжджати до Польщі клуб не збирається.
Ігри будуть кожної суботи і неділі. Тобто практично ми будемо жити в автобусі, але нічого страшного, головне грати. Мали надію, що будемо грати ближче до кордону, щоб була логістика трошки краще. Но тут уже нам так само ставили умови.
На відміну від львівських кажанів, яких підсилили для польської ліги закордонними гравцями, галичанка змінювати склад не збирається. Перше завдання на майбутній сезон для команди – після двох кіл чемпіонату бути в першій шістці серед тих, хто бореться за медалі.
Щоб рости в класі, потрібно грати з сильнішими. Ми теж не, надій... не збираємося програвати, ми хочемо в призи заходити.
Цього року польська ліга збільшила кількість учасників із восьми до десяти. І це дало можливість львівському клубу почати новий сезон за кордоном. Галичанка вже вісім років поспіль утримує титул чемпіона України. Змагання в польському чемпіонаті стануть серйозним викликом для команди.
Я, чесно кажучи, до останнього не, не вірив, що це можливо, не знаючи, які вимоги дуже серйозні в Польщі, як вони до цього ставляться. Багато документів, контракти, все перекладається, польська мова, до їх законодавства підбивати. Ну, це там реєстрація клубу там за кордоном, це дуже багато Багата робота.
Колись перед стартом української суперліги галичанка завжди брала участь у польських турнірах. Тепер матчі з тамтешніми командами будуть щовихідних.
Грати на турнірах і грати в чемпіонаті зовсім інше, тому що це вже буде за очки боротьба.
Знаємо, що буде дуже важко, дуже важко. І будуть і спади, і будуть і втрати очок, і будуть і те все, але це треба витримати. Перший сезон наш, поки ми всьому розберемось.
Днями галичанка повернулась чемпіоном європейських університетських ігор з Лодзя. Також в цьому сезоні команда дійшла до півфіналу гандбольного Єврокубка. третього серпня клуб їде на тренувальні збори в Тячів. Після цього зіграє на міжнародному турнірі в Польщі. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Цим матеріалом я завершую наш випуск. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. Бережіть себе. Мирної ночі і до завтра.